Професія вчитель – це не просто робота, а покликання, що вимагає терпіння, відповідальності та постійного самовдосконалення. Навчання дітей не обмежується лише передачею знань, це взаємодія, у якій учень і вчитель збагачують один одного. Мої учні часто запитують, навіщо нам ця математика? І я завжди відповідаю, математика – це не лише про цифри та формули, а про логіку, аналіз, вміння знаходити закономірності та вирішувати проблеми. Ці навички стануть у пригоді в будь-якій життєвій ситуації. За роки викладання я побачила, як учні, які колись не вірили у свої сили, починають досягати успіхів, як їхні очі спалахують від радості розуміння. Це і є найкраща нагорода для вчителя – побачити результати своєї праці у впевнених, розумних і наполегливих молодих людей. Я впевнена, що хороший вчитель не тільки навчає, а й надихає, підтримує та мотивує. Саме тому я постійно працюю над собою, використовуючи сучасні технології та не припиняю вчитися разом зі своїми учнями. Бути вчителем – це складно, але водночас надзвичайно цікаво. Це можливість не лише передати знання, а й формувати майбутнє покоління, допомагати дітям ставати кращими та успішними. І саме це робить мою професію справжнім покликанням.